Л Г Б Т зазнають насильства всюди, в багатих та бідних, релігійних та світських країнах. Проте на ситуацію дуже впливає те, чи захищає їх закон. В Україні є стаття Кримінального кодексу сто шістдесят один, але в ній не зазначено сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Згідно з дослідженнями, шістдесят п'ять відсотків Л Г Б Т потерпали від насильства на ґрунті ненависті, проте офіційною статистикою в дві тисячі п'ятнадцятому році зареєстровано лише один такий випадок. Це Сергій. За тридцять два роки його били в школі, писали погрози на дверях, грабували біля гей-клуба. Він вирішив, що з нього досить, і взяв за мету домогтися справедливості. Але як це зробити? Якщо на тебе напали, виклич швидку допомогу. Зафіксуй тілесні ушкодження та отримай копію карти виїзду швидкої. В будь-якому випадку насильства викликай поліцію. Ти можеш одразу подати усну заяву. Не підписуй протокол, якщо поліція відмовилась фіксувати гомофобні мотиви злочину. Склади письмову заяву. Тобі мають надати талон про її реєстрацію в журналі єдиного обліку. Якщо заяву не хочуть приймати або реєструвати, надішли її поштою. Слідчий має зареєструвати заяву в добовий термін. Після цього почати розслідування. Діяльність чи бездіяльність поліції може бути оскаржена. В суді тобі в пригоді стануть свідки, фото, відео та аудіозаписи. Вимагай відшкодування збитків та справедливого покарання для зловмисників. Без цього порушення прав Л Г Б Т залишаться невидимими. Кожна заява чи судова справа – це вагомий аргумент у боротьбі з насильством. За допомогою звертайся в громадську організацію «Гей-альянс Україна» або правозахисний Л Г Б Т-центр «Наш світ».